Маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. У мене сьогодні перший робочий день після відпустки. Веду свій репортаж з прекрасного місця. Маріїнський парк. Поруч <laughs> з моїм місцем роботи творчої. Це дуже приємно. Буквально через дорогу. Тут така класна місцина, натхненна любов'ю, світлячки, місце сили, дуже тут гарна енергетика. Я тут наповнююсь. Мені тут дуже подобається. І отож хочу поділитися з вами сьогодні аромат дня. Продовжую нашу любу рубрику сьогодні зі мною Gucci Guilty Pour Femme. Новий випуск, так скажем, да? Уже дуже хітового, відомого неошипра Аурельєна Гішара дві тисячі десятого року. Його прем'єра – це вже перевипуск дві тисячі дев'ятнадцятого. Але вони дуже-дуже споріднені, якби майже нічого не змінилось, як на мене. Дуже мені подобається цей аромат і дуже приємно, що сьогодні я їду в пункт видачі Notino, і оце щастя в повному розмірі, світлячки, я отримаю. На цінопадах, <laughs> випадково, в лапках не випадково, цей красотун мені випав по гарній ціні, подарунковий набор світлячки, повнорозмір, там має бути дев'яносто мілілітрів Eau de Parfum, travel версія, здається, десять мілілітрів, Body Lotion, здається, теж. В набор входить п'ятдесят мілілітрів. І ще додатково мені має від бренду Gucci прийти <laughs> подарунок гель для душа Gucci Bloom. І з промокодом SUMMER на Notino це щастя, там плюс-мінус вийшло мені дві з половиною тисячі гривень. Тобто повнорозмір флакон, travel, body lotion і гель для душа. Світлячки, ось так. Ну, любімка, дуже мені подобається мандарин, герань, пачулі в базі. От в Gucci, пачулі бренду Gucci, це унікальні пачулі для мене. Дуже мені подобається цей бренд. Я фанатка Gucci Rush. Хто в курсі, Gucci Eau de Parfum два, знятість, святість. Дуже мені подобається співзвуччя і, звісно, Gucci Guilty. Gucci Guilty Black, вважаю, самий сексуальний аромат в люксі. Шкода, що знятість. Дуже шкода. Можливо, вони його повернуть, перевипустять. Але Gucci Guilty Pour Femme це прекрасно цього літа звучить.
І я захотіла офлаконити, маючи таку, да, велику, достатньо велику колекцію, але все ж таки я відчуваю, що без флакона, ну, зараз мені дуже хочеться бути в аурі, в обіймах, в обіймах, в обіймах Gucci Guilty. <laughs> Світлячки, арома Всесвіт надихає. Не прощаюся з вами. Поділіться в коментах, який у вас сьогодні аромат дня, в обіймах яких парфумів ви сьогодні. А я вам ще трішки покажу ось цю красу, яка навколо мене. Тут ціла скульптурна композиція. Скульптурні композиції, які натхнені вічним коханням. Тут дуже все символічно. Тут декілька скульптурних композицій, символічних, таких дещо з таким трипільським вайбом, феншуй таким вайбом, але це моя улюблена композиція. Моя улюблена. Світлячки. Не прощаюсь з вами. Проявляйтесь в коментах і далі помандруємо разом зі мною <laughs> в пункт видачі Нотіно. За цим красотуном в повному розмірі, за цим класним неошипром. Але домінантно мені тут все ж таки пачулі, пачулі, дуже класні пачулі, білі квіти, пудровий акорд, бузок тут офіційно заявлений, здається, але все не удушає. Все мені тут дуже збалансовано, дуже класно визвучується на мені. Мені дуже подобається, як ці парфуми звучать на мені. Світлячки, бережіть себе. Дивіться, яка краса, пташки літають. Фонтанчик. Зараз вам покажу фонтанчик, фонтанчик. Не прощаюсь. У, найглибше метро в світі, метро Арсенальна. Я їду на метрі.
Зараз, світлячки, я піднімаюсь на метро Олімпійська, де знаходиться пункт видачі Нотіно. Т Р Ц Олімпійський. Зараз ми прямуємо в пункт видачі. Тра-та-ті-та-ті-та-та. Отакі рибки плавають. Який красотун, дивіться, піндіперсовий. Дивіться. Який я красотун. М-м-м. <laughs> О, ой. Краса. Це чудо природи, світлячки. Вам подобається? Напишіть в коментах. Ну що, прямуємо в пункт видачі. О, як багато риби. М-м, клас, мені подобається. Красотуни. М-м, дивіться, яка краса. Чудо природи. Ну що, красотун Gucci Guilty, Pour Femme зустрічай. <laughs> Зараз ми з тобою зустрінемося. <laughs> Да, світлячки, я з парфумами розмовляю на відстані. Діагноз можете не ставити. Світлячки, ну що, подивимося на цю красу. Ось така велика коробка. Красивого кольору, я люблю такий бордо. Одною рукою знімаю, одною знімаю пленку. І в подарунок Gucci Bloom п'ятдесят мілілітрів гель для душу. Travel версія. Дуже класно такі брати в дорогу версії. І отож, Gucci Beauty. Відкриваємо. Тра-та-та-та-та-та-там. Вау. Eau de Parfum дев'яносто мілілітрів. Gucci Guilty Pour Femme. Ось так все запаковано. Трошки недолів є. Або флакончик більший по розміру, ніж дев'яносто мілілітрів об'єм, або просто недолів.
Цікаво, да? <laughs> Але новий, абсолютно новий набор. Далі travel версія. Скільки тут незручно мені одною рукою діставати, але все ж таки. Ось така travel версія Gucci Guilty Pour Femme. Скільки тут? десять мілілітрів. десять мілілітрів travel версія Eau de Parfum Gucci Guilty. І тут у нас гель для душа чи body lotion. Що це у нас таке? Body lotion. п'ятдесят мілілітрів. Gucci Guilty. Парфумчик. Е, на цінопаді літньому вдалося мені <laughs> вполювати це щастя. Е, весь цей набір з подарунком, да, дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Е, промокод Summer був, який дав ще додаткову знижку, і вийшло дві тисячі п'ятсот сорок. Ось так, світлячки. Оце виглядає, але не долів, здається, не долів конкретний, правда? Але я ж для себе беру, це не на подарунок, тому норм. <laughs> Цей не долів, доліли сюди, да? <laughs> Ну, я жартую, звісно. Просто, мабуть, тут флакон просто більший по об'єму, ніж дев'яносто. Світлячки, в кого з вас є Gucci Guilty Pour Femme? В колекціях напишіть ваші враження. Як давно ви полюбляєте цей аромат, чи не полюбляєте, які пісні він вам виспівує. Ось така подорож своєрідна. <laughs> Влог. Світлячки, які ваші враження? Напишіть, чи подобається вам такий формат влогових відео, парфумерних е, подорожей, <laughs> так скажемо. Києвом, поки класна погода, літочко, тепло. Взагалі, чи подобається вам такий формат? Напишіть, будь ласка, в коментах, відгукніться, проявіться. Чи знімати вам такого формату відео, саме парфумерного формату «Аромат дня» в такому форматі. Тому що мій влоговий відос з Чернігова, але саме творчі гастролі, да, в Чернігів, вам це відео сподобалось, були гарні відгуки в коментах. Тому мені цікава ваша думка, чи подобається вам такий влоговий формат саме на парфумерну тему в нашій любій рубриці «Аромат дня». Світлячки, гарного вам дня, позитивного, дивіться, тут яка творча складова. Гарного вам настрою, гарного ранку, дня, вечора, коли ви дивитесь це відео. Чекаю на ваші коменти, світлячки. Україна перемагає. Дякую захисникам і захисницям. Бережіть себе і ніколи, ніколи не зраджуйте самих себе. Дякую за увагу.